Ремонт на автодорозі Р шістдесят Кролевець-Конотоп-Ромни-Пирятин планують завершити до середини листопада. Зараз дорожники працюють на ділянці біля села Юсківці Лохвицького району. Асфальтний шар буде товщиною чотирнадцять сантиметрів.
Мы сняли старый слой асфальтобетона, разрушенный, чтобы э, пустить его в переработку, добавив свежего материала. И вы видите, идет укладка регенерируемой смеси э, с вяжущим э, цементом. И сверху с- будет постелено, уже частично выполнено, два слоя асфальтобетона.
Триває середній поточний ремонт дороги Кременчук-Семенівка-Хорол на території Глобинського району. У деяких місцях траси руйнування були такі, що ямковий ремонт уже б не зарадив. Нині автошлях відновлюють на кількох ділянках. Загалом відремонтують близько десяти кілометрів дорожнього покриття.
Конструкція дорожнього одягу – це вісімнадцять сантиметрів піщано-щебеневої суміші з додаванням цементу, вирівнюючий шар і п'ять сантиметрів асфальтобетону. Під час виконання цих робіт застосовується сучасна техніка, дорожні фрези, катки, асфальтовкладачі.
Підрядники гарантують, що десять-дванадцять років дорога триматиметься у хорошому стані. Наступної весни в області планують зайнятися ремонтом об'їзної дороги біля Лубен. Кілька років тому її почали лагодити, але не завершили. Машини рухаються тільки правим проїздом.
Декілька місяців назад на цій дорозі в районі поста ГАІ біля шляхопроводу загинуло вісім чоловік. Вісім чоловік, і тільки через те, що дорога звужена, не можна було розминутися зручно, і люди загинули.
Нагадаємо, на ремонт доріг у Полтавській області цьогоріч з державного бюджету виділили двісті п'ятдесят один мільйон гривень. Ірина Соляник, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.